Таку річ, як е, оператор вибору. Е, загальний вигляд оператора вибору ви можете побачити ось у довідничку. Складається він з блоків switch. І вказується змінна, по якій определяють. Далі, в залежності від того, як, змін, як, якщо значення цієї змінної співпадає із значенням якогось із кейсів, а кейс — це набір, в принципі, то, в принципі, виконується набір команд. Коли значення не співпало ні з яким з кейсом, то виконується набір команд default. І от зараз ми спробуємо з вами зробити одну із задач на кейси, яку, в принципі, можна, яку ви розв'язували і так, але можна розв'язати і кейсами. Давайте дивимося. Ми можемо взяти або пори року, або арифметичні дії. Яку з них взяти? Самі вибирайте.
Давайте пори року.
Арифметичні дії.
Пори року. Озвучили пори року. Е, ну, я не знаю, як кому, для мене в порах року саме найскладніше написати назви місяців без помилки. Суть програми. В програмі вводиться номер місяця. Точніше, в програмі, ну, вводиться номер число, чи, вводиться число. Якщо це число є номером місяця, то програма повинна вивести назву пори року. Якщо це, це число не є номером місяця, то програма повинна вивести слово error. Отже, що, дивіться, наша програма робить перший шаг, це читає одне число, потім определяє і виводить. От ми і підемо зразу int n. І це число треба спитати. Перший крок — спитали число. Е, далі ми, в принципі, з вами можемо прямо із файла заготовки, щоб не заморачуватися довго, не набирати. Беремо це все, копіруємо, вставляємо. Нижню часть копіруємо, вставляємо. Ось наш той. Тепер змінна. От вмісто змінної ми повинні в дужечках написати змінну. Яка, яка в нас змінна використовується?
В якій на зміні зберігається номер місяця?
N. N.
N. Значить, ми беремо і пишемо N. Які значення нас будуть улаштовувати? Якщо значення один, то що наша, наша команда, ну, cout? Скільки? Яке, яке? Перший місяць це що в нас?
Зима.
Зима. Зима в нас winter.
Winter.
Cout winter. Ну, далі оці, оці всі решту кейсів, я, мені, мені просто, я зараз беру два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. два, теж буде winter. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі у нас іде після весна spring. Це три, чотири, п'ять, правильно?
Так.
Spring. Да. Кажи. Хто підняв руку?
А можна запитання? В зимі ж три місяці, а не два місяці.
А, дивіться, ми ж ми прописали місяці по порядку.
Третій місяць дванадцятий.
У нас winter ось дванадцятий місяць, він уже підписаний, бачиш, декабрь дванадцятий же ж.
Ну, понял, хорошо, спасибо.
Е, так, spring, далі шість, сім, вісім, це літо. Літо у нас Sommer. Summer. Ну, вибачте, я вчив німецьку школу, того, в школі, того я можу дуже смішно прочитати англійське слово. Поэтому, если...
Тільки, тільки не переключайтесь на німецьке, будь ласка. Ми, скоріше за все, не зрозуміємо.
Е, та дай Бог, щоб ви хоча б, хоча б українську розуміли, а не вже ще німецьку. Так, Autumn.
Це було б теж гарно.
Господи ти мой.
А У Ту М Н.
У.
А У Ту.
Я точно так же это писала.
А У Ту М Н. А У Ту М Н.
Що то як ви слишком сложно делаете. Просто написав в гуглі оце название місяців на англійському і все. Скопировав, вставив.
А тебе пори року, а не місяці.
Ну, пори року.
Ну, а я набрав те, що мені дало. А так, і якщо команди, ніяка команда не підходить, то нам треба написати error, так? По условию задачі. То есть cout error собачка зря.
Так.
А, у мене є питання, можна?
Да.
То есть, е, якщо щось неправильно, то дефолт це як.
Це тоді, коли.
ем,
От, от дивися, ми считали з клавіатури якесь число.
Угу.
Тепер, якщо число дорівнює одиниці, ми виконуємо, ми пишемо, виконуємо цю команду. Якщо двойці, то значить цю команду.
Угу.
Якщо тройці, то цю команду. І так далі. Якщо дванадцять, оцю. А якщо якесь інше число, крім оцих, що ми перечислили,
Ярик щось хоче сказати.
то воно буде виконувати дефолт.
Ага, понял.
Ще які питання? Озвучуємо. Не піднімаючи руки, задаємо питання, не піднімаючи руки, коли я транслюю екран, тому що я не бачу ваших рук. Хлопці, дівчата. Це не те, що...
А от е, тоді ще питання.
Да.
А от один, два, три, воно як понімає, що якщо поставити, м, ну, цю цифру, то воно як работать будет?
То есть, ще раз, а ну, я не зрозумів питання.
Ну, допустим, тут кейс один. Вот как она понимает, что если поставить единицу внизу, то заработает, э, ну
Ну, де внизу? Ми в cin і спитали це число. Бачиш?
Мгм, да. А, всё, я понял, да, я понял, всё всё.
Команда switch. Каже, обрабатуємо таку перемінну.
Мгм.
І от оця перемінна, от, от, в зависимості від значення, яке написане в switch і, отут, воно ось це провіряє тоді з набора значень для switch а.
Все, я зрозумів, то я щось немного.
Зрозумів принцип роботи?
Так, так.
Ну, давайте запустимо. Ну, наприклад, візьму п'ять. Це весна, должен бути spring. Працює?
Так.
Давайте візьмемо тринадцятий місяць. Начебто працює. Виділяю всю програму, копіюю, відправляю на перевірку.
Дивіться. Ок. Це ось тільки що відправлена програма. Последня програма відправлена завжди зверху. Ну, що ми маємо? Давайте подивимося, що, ще раз, ось вам приклад використання switch а. Або його ще називають оператор вибору. Тобто він по залежності від значення змінної вибирає, що робити. Отут через крапку з комою до break може бути записано декілька команд. Лапки тут писати не, фігурні дужки тут писати не потрібно. Ну, тобто можна не тільки cout використати, а ще, ну, дві-три команди можна використати. Тепер із ваших задач, е- дивіться, арифметичні дії можна використовувати, пори року можна використати. Я зараз ще добавлю декілька задачок, де можна використати оцей. Так, е- кількість днів у місяці можна використати. Так, так, так. Е- дні тижня можна використати. І, в принципі, при бажанні можна навіть на апельсинах бочками також використати. Е, якщо порахувати оті всі остачі і з них е, гратися. Але там ну, з апельсинами бочками, ну, я б не сказав би, що це зручніше буде. Там буде набагато, дуже багато писати. Але якщо використати дану, даний варіант, то також буде досить зручно розписати. І можна розписати, ну, і, і, і використати кейс, а можна його не використовувати. Знову ж таки, чи обов'язкове використання цього switch case? Оператору вибору, як ви думаєте? Чи можна обійтися без нього?
Думаю, що не можна.
Ти не прав.
Думаю, що я программу скажем. Що за фігню понаписав?
Е, в принципі, можна обійтися і без нього. Але для цього потрібно використати декілька операторів if.
Фактично що? Фактично, оцей switch і оцей перебор, він говорить, що як if n равно один, cout winter. If n равно два, cout winter. От у нас дванадцять е, if, а default if f, е, ой, if наше n менше одиниці або більше дванадцяти, ну, то есть е, не одне з цих чисел, cout error. Тобто, фактично, це у нас в даному случаї це тринадцять іфів. Просто що менше писати. Всього лиш, ребятка. Зрозуміли, що дає цей switch?
Так.
Е, просто, ну як, він інколи красивіше представлена програма, видніше, що програма робить. Але це не означає, що без нього обійтись не можна. Можна обійтися просто кучею іфів. Кому як зручніше, кому як зрозуміліше, кому як понятніше, так і використовуйте. Зрозуміло, як працює switch? Класно.
Так.
І, і хочеться ним скористатися, скористайтеся. Не виходить switch ом скористатися, користуйтеся просто іфами. Вас ніхто не заставляє використовувати саме конкретний тип.